Під час війни важливо не тільки звертати увагу на безпеку на дорогах, але й бути особливо обережними, коли йдеться про перебування на узбіччях та в місцях, де можуть знаходитися вибухонебезпечні предмети, зокрема під снігом чи в інших непомітних місцях. Дошкільнята через свою допитливість можуть не усвідомлювати всієї небезпеки, тому важливо навчити їх основним правилам безпеки і пояснити, як правильно реагувати в разі виявлення підозрілих предметів. Поясніть дітям, що під час війни на узбіччях доріг, в лісах, на сільських шляхах або на віддалених територіях можуть бути залишені вибухонебезпечні предмети, такі як міни, снаряди, боєприпаси або інші предмети, що можуть вибухнути при неправильному поводженні з ними. Навіть якщо це здається невидимим або знаходиться під снігом, потрібно бути надзвичайно обережними. Якщо дитина побачить будь-який незвичний предмет, залізний, пластиковий чи будь-який, який може виглядати як іграшка чи знайдений предмет, потрібно негайно повідомити дорослих і не підходити до нього. Навіть якщо навколо сніг і здається, що предметів немає, можуть бути заховані вибухонебезпечні предмети. Ніколи не можна копати сніг, не знаючи, що там знаходиться. Якщо дитина побачила будь-який підозрілий предмет на узбіччі або в іншому місці, який не є частиною навколишнього середовища, наприклад, шматок металу, схожий на снаряд, або обгоріле залізо, треба негайно відійти від нього і повідомити дорослих. Часто боєприпаси можуть виглядати як звичайні іграшки, наприклад, колеса або різні форми, що нагадують м'ячі. Дитині слід пояснити, що ці іграшки можуть бути дуже небезпечними. Якщо є підозра на небезпечну територію, це військова зона, район боїв чи обстрілів, не варто допускати дітей на ці ділянки. Якщо ви або ваша дитина натрапили на підозрілий предмет, потрібно негайно зупинити рух і відійти від місця події на безпечну відстань. Важливо, щоб ні дитина, ні дорослий не намагалися забрати або перемістити предмет. У разі, виявлення підозрілого предмету необхідно зателефонувати на спеціальні лінії для таких випадків 101 або інші місцеві екстрені служби і повідомити про знахідку. Якщо ви йдете з дитиною по узбіччю дороги в умовах війни, обов'язково дотримуйтесь безпечної відстані від проїжджої частини і будьте готові до будь-яких небезпек, зокрема до можливих вибухонебезпечних предметів. Ці території є найнебезпечнішими і потребують негайного залишення. В умовах війни, де є ризик мін або інших небезпек, обов'язково тримайте дитину під контролем і не дозволяйте їй відходити далеко від вас. Навчіть дитину важливості того, щоб не торкатися нічого незнайомого або підозрілого. Поясніть, що якщо вона бачить щось незвичне на землі або в снігу, потрібно негайно сказати це дорослому, навіть якщо здається, що це просто іграшка або частина старої речі. Проводьте з дитиною ігрові заняття на тему безпеки, де ви проговорюєте, що робити, коли виявляється підозрілий предмет. У період війни важливо бути максимально обережними. Навчайте дитину бути уважною до навколишнього середовища та дотримуватися базових правил безпеки. Ваша відповідальність за безпеку дітей – це перш за все ваша увага та обізнаність про реальні небезпеки, що можуть виникнути внаслідок бойових дій та інших несприятливих умов. Нехай ці прості правила допоможуть зберегти життя і здоров'я дітей під час складних і небезпечних часів.